Ну що, братику, надивився, наслухався, начитався інформації з приводу якості сучасних котушок Shimano? Хочеш придбати собі нову котушку, класну котушку, але розумієш, що будеш грати в лотерею? Скоріше за все, ти дивишся попередні модельки від Shimano, і тобі сьогодні дуже пощастило. Куцай, крім того, що тебе зараз привітає, побажає тобі багацько миру та добра, розповість саме про те, які котушки від Shimano в першу чергу варті твоєї уваги. Все сказане буде про середній бюджет. На всі модельки, які я тобі сьогодні назву, є підтримка по деталям ще, навіть якщо зламану десь дешево купиш на відновлення, буде можливість її відновити. Якщо придбаєш ту, яку захочеш покращити, така можливість, відповідно, теж буде. Я сам ловлю шістнадцятим страдіком. Легка, потужна, ресурсна котушка. В мене таких дві котушки. Переловили вже кожна по тоні риби, працюють здебільшого на рідних деталях, окрім роликів. Ролики мінялися. По цьому бувають моменти, інших системних проблем просто немає. Редуктор у цієї моделі дуже класний, котушка легка, приємна в роботі, дарує найпозитивніші враження на рибалках. Вона тягнеться своїм редуктором ще до Рареніума. Коротше, цей редуктор накатав уже дуже багато років і зарекомендував себе як один із найкращих в середньому бюджеті від Shimano. Я хочу, щоб ти зрозумів, що на цій головній парі зібрано багато моделей, починаючи від сімнадцятої Ультегра, п'ятнадцятого Страдіка, шістнадцятого Страдіка, сімнадцятого комплекса Сустейна Сефії. Це все, по суті, одна класна котушка, яка не мала системних проблем. Якщо не зважати на Ультегра, питання можуть виникнути по роликам, тому що котушки вже досить давні, у всіх інших моделях, тому що там підшипники у нас впресовані в сам ролик. І ти маєш мати на увазі, що, скоріше за все, можуть бути питання по ролику, але в усьому іншому легесенькі, рівнесенькі, при адекватному обслуговуванні, при точному налаштуванні, звичайно, при акуратному, грамотному використанні, ці котушки на роки забезпечать тебе надійністю та приємними відчуттями на риболовлях. А саме головне, мають потенціал для ремонту, відновлення, покращення новими деталями. Тож, май на увазі цю інформацію. Ультегра, Страдік п'ятнадцять, шістнадцять, сімнадцять, комплекс Sustain Sefia.